Шановні глядачі, вітаю вас! Рухаючись до одного із ближніх сіл Бориспільського району поруч з містом Яготин, вирішив знов вам показати наш український прапор, який підтверджує, що наша Україна сама найкрасивіша. Що, шановні глядачі, під'їхавши до подвір'я, від дороги он, від вулиці встановлений бетонний секційний паркан, качелька. Відразу бачу, що будинок цегляний, шиферний дах, електроживлення одна фаза, газопостачання, криниця на подвір'ї. Так, оце зараз візьму і залізу аж на лавочку. На подвір'ї вхідний погреб, господарський блок на два входи. Ну, в общем, красота. І покажу вам, що відбувається перед самим будинком. Як бачите, там стадіон. Ну да, може бути трошечки неприємним той факт, що там далеко, за вербами є тихі сусіди. Але вони далеко, не заважають. Ну що ж, йдемо до, до, до подвір'я, да все вам розкажу, покажу. Господиня вийшла до мене, щоб допомогти мені розповісти про будинок. Зоя, доброго дня.
Добрий день.
Зой, давайте розповімо про будиночок. Це ж будували ваші батьки?
Да.
А в якому році, не пам'ятаєте?
Ні.
Взагалі, взагалі.
Взагалі.
Ну, ваше ж дитинство тут пройшло.
Да, да. Все дитинство.
Ну, якщо ваше дитинство...
Ну, десь,
Так, так, якщо ваше дитинство тут пройшло, то відносно будиночку орієнтовно вже років до п'ятдесяти.
е, на- мабуть, менше, десь, може, сорок, тому що я вже в школу ходила десь в клас четвертий, може, в п'ятий, як її строїли цей будинок.
Ага, от бачите, і розібралися.
Да.
Дивлюсь, будиночок у вас газифікований, шиферний дах, дерев'яні вікна, а, а фундамент що?
Так. Так. Поки да. Ну, е,
Не бутовий камінь. Просто, просто якусь робили основу.
ну, мабуть, так.
Ну, ви вже не пам'ятаєте. Я розумію, що ви жіночка, то...
Ну, я тоді дитиною була, то я й не знаю, чесно скажу.
Так, ваша криниця.
Так.
Вона в кольцях до самого низу?
Так.
Ага. А глибину не знаєте?
Не знаю.
Ну, ви користуєтесь насосом, я дивлюсь.
Да.
Зрозуміло. А ну, напомніть, будь ласка, скільки в нас подвір'я всього?
двадцять п'ять соток із постройкою оце сад.
Зрозуміло.
Все.
Що, давайте пройдемося трошки по подвір'ю. У вас вхідний погреб.
Так.
Дивлюся такому.
Всередині він обложений кирпичом. Можна прийти.
Чого ж обложений? Він викладений відразу з цегли.
А, ну викладений.
До речі, сходи дуже удобні. Ідеш, не перецепляєшся.
Я не буду спускатися.
Ні, ні.
Угу.
Ага, як бачите, люди мало того, що зробили залізобетонне перекриття, то положили ще рельси залізничні.
Так.
І по рельсах, ну тут видно, що вони їх навіть недавно фарбували, трошки корозія є, але я думаю, що цей бункер ще років сто простоїть без ніяких проблем.
Так.
Розміри бункера доволі немаленькі, але ще люди передбачили, взяли, зробили в погребі от таку нішу для спускання картошки. Це коли люди зверху там картошку перебирали, то її просто тоді вірьовкою спускали, щоб не бігати по сходинах. Ну, теж так продумано, цікаво, молодці. Отут у людей було дуже багато полочок різноманітних. Але зараз ми вже в погребах стали зберігати набагато менше харчів, тому і е, погреб не так сильно забитий. Десь посеред літа зазвичай завжди менше продуктів лежить. Що, шия побілена, сходи, дивлюся, люди підремонтували, порядочок, все супер. Ідемо, показуємо далі подвір'я.
Так.
Як бачили, світло в погребі є.
Єсть. Виключу.
Господарський блок на два входи. Цегляний, з дерев'яним перекриттям, шифер в хорошому стані.
Так.
І зверху, як бачу, ще й поміняли коньок.
Так.
Молодці. То з правої сторони що в нас?
Е, Душева. <laughs> Літня.
Душ. А де, а де ж там бачок?
А одну у сараї не поставили, бо я сама не залізу е, води набрати.
Понь. Зрозумів. І наскільки?
У нас шланг є від колодязя, але ж так як я інвалід, то
Так, зрозуміло. І я так розумію, що ви на городі його трошечки насадили кукурузи. Да? Чи ні?
ні, то ж ми ж здали в оренду.
То як здали в оренду? Щоб просто не гуляла земля, правильно?
Ну да, да.
Да...
Тому що в нас як.
Давайте покажемо господарський блок. В господарському блокі у вас чистота, порядок, все так охайно, класно. Ви казали, брали ключики від другої половинки.
Да, щас.
Зараз пойду, ви відчиняйте, а я покажу, що у вас ще є вуличний літній туалет є.
Да, да. Угу.
Отут у людей заховався туалетик. Там щось, мабуть, чи хазяйство колись бігало. Ага, тут господарство у вас колись було.
Тут, звісно. Да. Корова була, свині, курі, все тут було. Хватало міста.
Угу. О, у вас ще, дивлюся, шифер старого зразка.
Да, новий, новий.
Ну як, він...
двадцять два листа. Да, отам він, ну, новий, той, що не був в використанні.
Відразу на що хочу звернути увагу. Чому ми його називаємо новим? Тому що він в роботі не був раз, тому що старий шифер, який був вироблений десь ще років п'ять-сім назад, він був з азбестом. Зараз по новим технологіям азбест заборонили використовувати в виготовленні шифера, і шиферні листи стали набагато слабіші. Частіше стали лопатися.
Да.
Що, Зої, ходімо і покажемо будиночок зсередини.
Да.
Зой, скільки ви йдете до магазину пішки?
<laughs> Може, минут п'ять. Ну, тут же ось рядом магазин, будинок культури, сільська рада.
П'ять хвилин.
Оце за полем оцим же футбольним зразу.
Так, скільки? Так, так. Скільки разів курсує автобус?
Три рази. З утра, в обід і вечором.
Три рази.
З утра він п'ятнадцять минут восьмого, од нас іде на Яготин.
Ага. Далі.
В обіди десь у дванадцять.
Так.
І вечором, точно не скажу, десь у п'ять, отак пів шостого.
Це яблуня ваша?
Да. Оце до кукурузи все наше.
А то вже не ваші. До кукурузи все ваше.
Да.
Зараз обійду будинок навкруги, покажу людям, щоб...
Да.
Грушка, дивлюсь, у вас тут доволі така гарна.
Була вже в сиха.
Трошечки є змішаного саду. Та хоч би грушею не прибило. Поза будинком є обмостка. Стан стін доволі непоганий. Да, де-ніде осадочки є, якщо так трошки придивитися, ось тут там масенька якась тріщинка, отам якраз між кирпичинками, ну як тріщинка, осадка. Бовдур, до речі, бовдуром вони не користуються. У будинку опалення лише на даний час на дровах. Газове опалення демонтовано, і... але газовий проект залишився. В будь-який момент можна встановити газовий котел, батареї і буде обігрів. Зой, мир Божий вашому дому.
Да, заходьте.
Лічильник електроживлення винесений на вулицю.
Да. Газовий тут.
А, газовий ось по лівій стороні.
Угу.
Так, в якому році шпалери клеїли?
Не знаю, років сім, а може більше трошки.
Ну що, гар, гарні такі шпалерки.
Та може не розуміти.
Ось тут по правій стороні при вході є двері. Ними господарі на даний час не користуються. Але хто зверне увагу по плануванню, якщо користуватися цими дверима, то по лівій стороні кімнату можна зробити ізольованою. І ізольованою її можна зробити як вхід з цієї сторони, так вхід із будинку. Зараз пройдемо, все покажемо. Холодильник продається?
Да. Ну, остається, да?
Разом з будинком?
Да.
О, так, ну вже, вже щось накуркулив.
Да.
Тут раніше в цьому приміщенні...
Все остається, що тут є, все буде оставатися.
Зрозумів. Раніше в цьому приміщенні стояв газовий котел.
Була котельня.
Його була котельня, да. При бажанні, може хто захоче, можна з цієї, з цього приміщення зробити санвузол. Але кожен сам розпланує собі будинок, як захоче. Зараз йдемо далі. А от тут ми попадаємо в кімнату, яка на даний час називається кухня.
Да.
Да. Тому що тут є плита. Тому що коли люди обігрівають дровами будинок, то тут можна готувати їжу, підігрівати воду.
Ось є, типа духовки ще вона, виходить, колись заміняла.
Ну, що, типу, то, то, то і є духовка.
Да.
Ну що? А ось ті двері, про які я вам говорив, у людей з правої сторони вони завішені шторами.
Можна штору відкрити, показати, що там двері є.
Ну, з цієї сторони ми показували, але і з цієї сторони покажемо.
Угу. Вони відкриваються.
Зрозуміло. Вікна, до речі, дерев'яні, ще більш-менш в живому стані, їх трошки перефарбувати, і буде все добре. Стіни тут побілка, а підлога дерев'яні доски. По них зверху лежить як коврове покриття.
Коврове покриття.
Да, ну я покажу стан досток, щоб у людей потім, потім не було зауважень, що щось не показали.
Угу, угу.
Ходім далі. А далі ми попадаємо в таку зовсім немаленьку залу. О, а інтернет підключений?
Уключений.
О, інтернет заведений, це добре. Так. А то, то, то що за м'ячик? То, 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 то у вас маленький кот?
Ой, то мій.
Ко, маленький котик грається великим м'ячиком, так?
Да, да.
Молодці. Висота стелі, до речі, не, невисока. Якщо так при, прикинути, то десь два шістдесят п'ять.
Да, так і є.
Ну, якщо не, не сильно висока, висока стеля, то і е, на обігрів будинку менше буде витрачатися енергії.
От плити йде оця груба, вона отаплює цю комнату і слідущу спальню.
Да, якщо ми топимо грубу, то майже весь будинок обігрівається, окрім віранди. І тут, я дивлюся, у вас іще одна кімнатка є ізольована.
Да. Ну, типа спальні.
Ага. Все як у наших бабусь, прям такі піраміди.
Да.
Тоже підлога дерев'яна. Ось іде димоходні канали, а зверху лежить бовдур. Ну, у кожного своя назва.
Да.
Вікна тут не маленькі. Зараз вам десь виведу ще план будинку і план земельної ділянки. Ну що, всім передаю через зеркало три, два, аж три привіта.
Привіт.
І Зоя десь за мною теж там може.
Да.
О, і вас побачили трошки.
Да.
Ну що, шановні глядачі, вартість будинку, як завжди, в описі під відео. Кому цікаво, приїжджайте, будь ласка, на перегляд. Зоя, може я щось не додав, чи додати хочете?
Все, що є в хаті, ми все лишаємо, кому не треба, тоді повикидаємо. Тому що
<laughs> Зрозуміло, прийнято. Так, ну що, знайдіть документи, сфотографую план. Що ж, глядачі, заїжджаючи в центр села, на що звертаю увагу, що є тут така симпатична капличка. В центрі села є де один, мабуть, чи два магазини, автобусна зупинка. До речі, зі слів продавців, сюди в село курсує двічі, а тричі автобус. І від центру села до будиночку, який сьогодні ми будемо оглядати, відстань всього лише метрів, мабуть, п'ятсот, може навіть і менше.
Орієнтир, де знаходиться будинок, стадіон в селі Кулябівка. Чому стадіон? Тому що ви зараз зрозумієте, що ми для того, щоб потрапити до будинку, проїдемо через стадіон. І ось по правій стороні, можливо, хто бачить, є ворота, поле обладнане. І відразу поза полем, он там, ми вже бачимо будиночок, який ми сьогодні будемо оглядати. Вибачте, що може трошки пригала камера, бо я однією рукою керую, а другою держу стабілізатор, щоб вам все показувати. Я вже до будиночку приїжджав. Мене трошки тоді не вистачало часу зробити фото-відео. Але відразу можу сказати, будиночок гарний, заслуговує уваги. А зараз все детально про нього розповім. І повірте, я думаю, вам також буде цікаво. Шановні глядачі, рухаюсь в село Кулябівка. Київська область, Бориспільський район, Яготинська територіальна громада. До села гарна під'їзна дорога. Відстань до Києва менше ста, ніж сто кілометрів. Якщо бути точнішим, від метро Бориспільська навіть менше, ніж дев'яносто кілометрів. Тому що кожного орієнтир свій. Село Кулябівка дуже близько знаходиться до міста Яготин. До нього найвигідніша дорога е, рухається через місто Березань по трасі Київ-Харків. Зараз на відео ви не бачите, але з правої сторони за полем є дуже длінна річка. По місцевому ми її називаємо Кирильська. Я вам зараз на екран виведу скріншот з Google карти, щоб ви побачили розмір тієї річки. А зараз в'їду в село і розповім вам тро... не трошечки, а все, що побачу про село. Бо тому що воно, не воно, а село велике, дійсно велике. Є магазин, є школа. Ой, за школу, мабуть, я помилився. Нібито діток возять кудись на автобусі. Ось, шановні глядачі, ми вже в'їхали в село. Ну, не, не кругом є вказівники.
Заїзна вулиця широка, доволі не коротенька така. От, люди собі трошки е, дрова запасли на зиму. Невідомо, яка ця зима буде. Зараз по правій стороні, мабуть, зупинюсь, вам покажу вихід до річки з центральної вулиці, якщо тут не заросло. А заросло, нічого не видно. Все позаростало, річку не видно. Ладно, будемо шукати якусь вам іншу локацію, з якої видно річку.